Привіт! Мене звати Олена Нізієва, і сьогодні буде щирий випуск. І якщо ти зараз переживаєш період, коли щось не виходить, то залишайся, я впевнена, що буде цікаво. І сьогодні я хочу тобі розповісти, як я не опускаю рук, коли щось не виходить. І це не поради з інтернету, це мій досвід справжній. Перше, що треба зрозуміти, що коли щось не виходить, це нормально. Найсильніші і найуспішніші теж падають. Але підіймаються не ті, хто не падав, а ті, хто не здався. Дуже важливо собі дати відчути ці емоції. Не втікати, не вдавати, що все окей, а бути чесною самою з собою. І зараз я розповім тобі свої п'ять кроків, як це роблю я. Крок перший. Я роблю паузу. Коли щось не виходить, я даю собі день-два паузи, перезагрузки, тиші. Я даю собі момент побути з собою наодинці. Крок два. Я питаю себе, для чого я тут? І саме в цей момент приходить розуміння, для чого я тут, мої мрії, мої цілі, заради яких я рухаюсь саме в цьому напрямку. І саме в цей момент з'являються сили. Крок три. Я починаю робити маленькі кроки. Один дзвінок, один сторіс, один пост. Щось невеличке, але починаю рухатись вперед. Крок чотири. Пишу собі пост підтримки. Я пишу собі сама в особисті повідомлення або в нотатки, що я сильна, я справжня, що в мене все вийде. Я йду до своєї мрії. Крок п'ять. Я спілкуюся з людьми, які мене надихають. І іноді одна зустріч, одна розмова вирішує і змінює все. Як же не повторювати вигорання? Я навчилась розрізняти втому і зневіру. Іноді потрібно просто відпочити, а іноді згадати, хто ти. Після кожного не виходить, я становлюсь сильнішою, бо я не здаюсь. Якщо тобі зараз важко, знай, ти не одна. Ти сильна і ти вже йдеш. Пиши в коментарях, що саме тебе тримає зараз на плаву. А якщо це відео дало тобі тепло, поділись ним з подругою. Разом ми сильніші. До зустрічі в наступних відео. Бережи себе!